Володимир Сюсюра, любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. годину щасливої і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну усній на наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як Порох іди, розвіяний в полі відрами. Любіть Україну, всім серцем своїм, усіми своїми ділами. Для нас в нас світі єдина одна, як очі ніжно карі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці і ударі, у квіці пташині, в кривеньких тинах, у пісні кожні у кожній в дитячій усмішці, у дівочих очах, і стягі в стягі багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зайках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, у тих пурпурових. Вогні кононат, що на захід женуть, чужинців зелених мудридах, Бо нетка кашатьмі прибувають на путь до весен і світлих, і щирих. Юнаше, Хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любить народів других, коли ти не любиш країну, дівчину, як небо і голубе. Любию кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді у коханні, в бою в цей час, коли годуть батареї, всім серце любіть Україну свою і вічі, ми будемо з нею.